Андрій Лунін невдало дебютував за Реал у сезоні Ла Ліги. Малиновський зіграв за Аталанту 16 хвилин та отримав найнижчу оцінку, а Динамо мінімально переграло Минай. Детальніше про ці та інші новини поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Ну і приєднуйтесь до кутового у телеграмі, посилання залишу в описі до цього відео. І традиційно починаємо з УПЛ. Динамо на виїзді мінімально переграло Минай. Автором єдиного взяття воріт на старті другого тайму став Циганков. Завдяки цій перемозі кияни піднялися на дев'яту сходинку. Чорноморець вдома поступився Олександрії 1-2. На гол Мирошниченка точним ударом відповів Брагару, але наприкінці матчу Кирило Ковалець вийшов на заміну та відзначив своє повернення до Олександрії переможним голом. Зоря та Кривбас видали бойову нічию 2-2. Дублем за луганчан відзначився Кірюханцев. За Кривбас з пенальті забив Хобленко, а потім вже з гри м'яч провів Волошин. Турнірна таблиця УПЛ після недільних матчів має такий вигляд. Андрій Лунін дебютував за Реал у поточному сезоні Ла Ліги. Посприяло цьому пошкодження, яке отримав Тібо Куртуа перед матчем. Тож Лунін вийшов у воротах королівського клубу у матчі проти Осасуни. І ця гра стала першою для українця за Реал на Сантьяго Бернабеу. На нуль відіграти Луніну не судилося, а Реал взагалі втратив очки у цьому матчі, зігравши в нічию 1-1. Рахунок на 42-й хвилині відкрив Вінісіус, а на 50-й хвилині Лунін пропустив ось такий м'яч від Кіке Гарсії. До речі, напишіть у коментарях, як ви думаєте, чи винен Андрій у цьому голі. Але мені здається, що тут не врятував би і Куртуа. Проте статистичним порталам здалося інакше, і Софаскор оцінив гру Луніна оцінкою 6,4, що є найнижчим показником серед гравців Реалу. Відзначимо, що й роботи у нього було небагато. Осасуна за гру завдала два удари в рамку воріт мадридців, і з одним з них Лунін впорався. Перемогу Реалу міг принести Бензема, але Карім не реалізував пенальті. А вже у середу Реал прийматиме Шахтар у Лізі чемпіонів. Фавбет дає на перемогу мадридців коефіцієнт 1,2, нічия оцінюється у 7,9, а на перемогу Шахтаря дають кеф 15. Залишаємо в описі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус до 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Компанія відправляє частину свого прибутку на прокачку тачок для ЗСУ і зараз готує партію з 10 залізних коней для наших збройних сил. Тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим. І ще один наш легіонер завершив свій матч у звітному турі з найгіршою оцінкою у складі своєї команди. Мова йде про Руслана Малиновського. Він розпочав матч Аталанти проти Фіорентини на лаві для запасних та з'явився на полі лише на 74-й хвилині. За відведений час українець встиг 9 разів торкнутися до м'яча, віддати 6 точних передач та один раз винести м'яч. Тож у підсумку Малиновський отримав за цю гру оцінку 6,4 від SofaScore, а Аталанта здобула мінімальну перемогу над фіалками, і бергамаски продовжують ділити лідерство у турнірній таблиці серії А із Наполі. Віктор Коваленко пропустив матч Спеції проти Лаціо через пошкодження. Раніше травма не дозволила йому зіграти і за збірну України у матчах Ліги націй. Тож Спеція розгромно поступилася Лаціо із рахунком 4-0 і за підсумками цього туру займає 12-те місце у чемпіонаті.
Динамо повідомило, що півзахисник Самба Діало приєднався до першої команди. Київський клуб вніс 19-річного сенегальця до заявки на УПЛ та Лігу Європи. Футболіст готуватиметься з командою до наступних матчів. Його контракт розрахований до кінця 26-го року. Новачок «Динамо» Кахім Періс розповів про адаптацію у київському клубі. Українські міста дуже гарні. У нас не було достатньо часу, щоб прогулятися ними та насолодитися архітектурою сповна. Але я звернув увагу на те, що у вас дуже приємний та усміхнений народ, навіть у такий важкий час. В команді я спілкуюся з усіма хлопцями, які розмовляють англійською. Найбільше часу проводжу із Лонвейком. Ми потоваришували та живемо в одній кімнаті. Удвох легше адаптуватися та пізнавати нову команду. Але, повторюся, спілкуюся із багатьма хлопцями. Ми маємо фантастичний колектив. Коли почну говорити українською, дуже скоро. Поки що нічого не розумію, але я обов'язково її вивчу. Вже знаю пару слів, наприклад, «добрий вечір», розповів Періс. Резонансний новачок Полтави Сергій Каретник розповів про своє російське минуле. Узимку я шукав собі клуб. Агент, мій друг, запропонував підписати контракт із «Динамо Владивосток». За декілька днів до закриття трансферного вікна я погодився від безвиході, але жодного дня я й не провів у цьому клубі. Хоча якраз 23 лютого вони оприлюднили інформацію про підписання контракту до літа 22-го року. Відверто кажучи, навіть не думав, що вони реєструватимуть цей контракт, та й взагалі я у той час не думав про футбол. Після початку повномасштабної війни я написав заяву, а паспорт просто знищив. До речі, викликали мене до поліції в Лубнах, мене перевіряли, вивчали мій телефон, всі переписки в ньому, та мені приховувати не було чого. Думаю, я не єдиний, хто через це пройшов. Зараз я допомагаю армії, як і будь-який нормальний громадянин України. Адже, як я вже і писав на сторінці в Інстаграм, завдяки ЗСУ ми можемо жити тут, у Полтаві чи інших регіонах України і займатися футболом. Взагалі, моя родина ніколи не залишалася осторонь. Ми донатили на різні благодійні фонди, долучилися до збору на народний байрактар і допомагали переселенцям із тимчасово окупованих територій речами. Лише допомагаючи армії і волонтерам усіма можливими способами, Україна може здобути перемогу в цій війні. Для чого мені потрібно було російське громадянство? Розумієте, тоді, коли я його отримував, це було лише потрібно для футболу. Мені було тоді 17, багатьох речей я не розумів. Питання громадянства було більше не моїм рішенням, а людей, які займалися моїм просуванням. Я ніколи не писав відмову від українського громадянства. Я українець і ним залишуся, розповів Каретник. А на сьогодні новин більше немає. Любителів футбольних симуляторів запрошуємо до перегляду нашого свіжого відео на каналі Кіберфут. Воно знаходиться прямо перед вами. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.